Доброго дня, діти! Сьогодні ясний травневий день, погода гарна, чудова, тож ми з вами вирушаємо на лісову галявину. Але щоб потрапити на неї, нам треба вибрати стежинку, вздовж якої ростуть два гриба і три ялинки. Погляньте уважно на картинку. Яку обираємо? Так, правильно, цю. Ось ми і на галявині. Що ви бачите? Так, квіти і комах. А яких комах ви бачите? Вірно, метеликів і бабок. А скільки квітів на галявині? Так, п'ять. Скільки метеликів? Правильно, три. А скільки бабок? Вірно, три. Ще можна сказати, що метеликів і бабок порівну. Гарна і квітуча галявина, повітря на ній чисте і свіже, напоєне духмяними пахощами квітів. І тому на галявину завітали ще комахи. Давайте їх порахуємо і позначимо відповідною цифрою. Скільки ви бачите сонечок? Так, п'ять. Якою цифрою позначимо кількість сонечок? Так, цифрою п'ять. Рахуємо метеликів. Скільки? Чотири. Якою цифрою позначимо кількість метеликів? Так, цифрою чотири. Ось вона. Бабка у нас одна, тому ми її позначимо цифрою один. Так, вірно. А зараз полічіть, будь ласка, бджілок. Скільки? Так, правильно, три. Якою цифрою позначимо кількість бджілок? Так, цифрою три.
А якій цифрі відповідає кількість жуків? Правильно, цифрі два. Але метелики і бабки втомилися кружляти над квітами і збираються по своїм домівкам. Давайте їм допоможемо. Будинок метеликів має два прямокутні вікна, а будинок бабок два круглих. Розгляньте уважно будиночки і скажіть, в який будиночок потрібно летіти метеликам, а в який бабкам. Так, правильно. А поміркуйте, чим ще відрізняються будиночки комах. А нам же час повертатися. Підемо по стежині, вздовж якої ростуть квіти. Яка це стежина? Правильно, ось вона. І я буду з вами прощатися. До побачення!